А зараз про деякі історичні місця, зразки колоніальної архітектури історичного центру столиці Малайзії, міста Куала Лумпур. Починаємо з старої ринкової площі міста. Тут посередині височить годинникова вежа, зведена в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році на честь коронації короля Георга четвертого. Така собі на той час чисто британська модерністська архітектура. На площі також знаходиться фонтан. Ринкову площу оточують сучасні висотні будинки та будинки колоніальної доби в якомусь голландсько-мавританському стилі, які зараз реставруються під готелі та інші заклади. А так виглядало місто Куала Лумпур в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році. Зараз ще трішки інакше. Кидається в очі така собі архітектурна особливість. В місті дуже багато банків, і всі вони один перед одного стараються звести ще вищий офіс, ніж інші банки. Наступна зупинка – місце злиття двох річок Кланг і Гомбак, де було поселення, з якого і почалося місто. Саме на цьому місці в тисяча дев'ятсот дев'ятому році було зведено найстарішу в місті мечеть Масджид Джамі. Архітектором виступив англічанин Артур Хаббак. Мечеть зведена у мавританському стилі, має два мінарета та три купола. Там же знаходиться мавзолей з похованнями визначних для країни людей. А поруч такий вишуканий колоніальний будинок. У дві тисячі сімнадцятому році було завершена реставрація мечеті. Вона також отримала нову назву – Масджид Султана Абдула Самада. На березі річки в межах міста можна нерідко зустріти крокодилів, які гріються на сонці і не звертають уваги ні на що. Наступна пам'ятка архітектури колоніальної доби – Національний музей текстилю. Проект архітектора Артура Беннікса, зведений в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році як головний офіс федеративних малайських залізниць. Споруда у два з половиною поверхи, площею більше трьох тисяч квадратних метрів, зведена у стилі індо-сарацинського відродження. Естетично і красиво виглядає поєднання червоної цегли і білої штукатурки. Наступна пам'ятка – Національна бібліотека. Щось буддистське, мавританське чи ще якесь. Урочиста вишукана споруда авторства архітектора Нормана, зведена в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році як урядова друкарня англійської колоніальної адміністрації. Перед бібліотекою такий стилізований під земну кулю фонтан.
Щодо архітектурного стилю бібліотеки, то це радше індосарацинський стиль, поєднаний фрагментарно з мавританським. Тут же поруч знаходиться знакове місце Малайзії – площа Незалежності, площа Мардека. На початку площі на підвищенні встановлений дев'яностоп'ятиметровий флагшток з національним прапором Малайзії. Саме тут, тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, з флагштока був спущений Юніон Джек і вперше піднято прапор Малайзії. Основною частиною площі Незалежності є досить велике плоске поле з зеленим газоном. В колоніальні часи тут було поле для гри в крикет. На іншому кінці площі видніється будівля Sultan Abdul Samad Building, зведений в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Це бувша адміністрація Британії, урядова установа. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році була перейменована в честь султана Абдула Самада, правлячого султана Салангору на момент початку будівництва. Зведена будівля в індо-сарацинсько-мавританському стилі в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Будівля у форматі букви F, фасад довжиною сто тридцять сім метрів. У дві тисячі двадцять шостому році проводяться реставраційні роботи. Це лише маленька частина вартих уваги місць в Куала-Лумпурі. Далі буде супермаркет, торговий центр, нічна вулиця з вуличною їжею і ще багато чого.